Ще одна класнюча сукня. Ось така от краса. Вона вам стане в нагоді і на роботу, і на щодень. Зроблю вам огляд цих суконь. Сукня має і не квадратний, і не круглий виріз. Ось так він буде виглядати, як на мені. Має замочок, вона на підкладці. Це є колекція осінь-зима, тобто тканина дуже штивна. Я, в принципі, її назвала би більше нарядною, оскільки вона має такі розрізи, має такі от асиметрії, але залежно, яка у кого робота, в принципі, та як я, наприклад, я можу носити таке на роботу. Хороша в мене робота. Нехай твориться магія. На цю сукню скидка буде 30% від ціни 2000. Ось так от буде виглядати, тому ви її можете придбати, боже, я навіть можу порахувати. Мінус 600 гривень скидки буде, це є 1400. 1400 гривень можете придбати цю сукню у розмірі S, M, XL, L на мені, в мене 52 розмір, є ще більший розмір XL у чорному кольорі. І ось такому от красивенному кемел кольорі є XL, L і S. Ціна на ці сукні буде у нас зі скидкою 1400 гривень. І ще по складнику скажу вам, у нас є віскоза, є поліестер і спандекс. Це чудовий складничок. Ось така от краса.